Добрий день! Це третій урок курсу "Шахи з нуля". Сьогодні ми з вами поговоримо про хід конем і хід пішаком. Хід конем представляє для новачків дуже часто складність, оскільки хід є, ну, нестандартним. Тому я зібрав, ну, не я, Боббі Фішер, зібрав три пояснення основних, як ходить кінь. Ось перше пояснення. Хід конем може здійснюватися так. Кінь може походити на дві клітинки по вертикалі або горизонталі, а потім повернути вправо або вліво. Тобто спочатку кінь ходить на дві клітинки по горизонталі або вертикалі, а потім повертає на одну клітинку вправо або вліво. Є і, і інше пояснення. Друге пояснення, як ходить кінь, це е, кінь ходить на одну клітинку по діагоналі е, і потім повертає е, на одну клітинку по вертикалі або горизонталі на найближче поле. Ось як показано на екрані. Е, і третє пояснення е, це те, що кінь ходить на дві клітинки в будь-яку сторону за виключенням е, ходів по діагоналі, горизонталі і вертикалі. Тобто на дві клітинки ходить за виключенням прямих ліній. Ще є деякі моменти з приводу ходу конем. Перше, це те, що кінь, коли ходить, він завжди, наприклад, якщо кінь стоїть на чорному полі, то після того, як він походить, він завжди змінює колір поля, на який пішов. Тобто, бачите, тут кінь може походити тільки на білі поля, а стоїть він на чорному полі. Тобто кінь з кожним своїм ходом міняє е, колір. Тобто ходить спочатку на біле поле, потім на чорне, потім на біле, потім на чорне. Друга важлива особливість коня – це те, що це єдина фігура, яка може перестрибувати через інші фігури. Ось, наприклад, у початковій позиції коні можуть е, походити е, на е, зелені поля. Ось, наприклад, кінь бе один може походити е, на це три або на а три. А кінь е, з же один може походити на еф три або на аш три.
Е, і перестрибнути через свої фігури. Ось, наприклад, в цій позиції кінь може походити е, на е, Е шість. Бачите, на дві, на два поля, але не по прямих лініях, і побити пішака. Але дуже важливо розуміти, що кінь, коли б'є, він перестрибує. Він якби стрибком б'є. Якщо поставити, наприклад, тут пішака, то кінь його не поб'є. Він просто перестрибне його і поб'є е, ту фігуру, е, яка стояла на тому полі, е, куди кінь став. Тобто кінь не зносить усе, коли е, б'є. Е, так, давайте розберемо хід пішаком. Е, перше, це те, що хід пішаком. Е, е, пішаки ходять тільки вперед, на одну клітинку, е, на одне, ну, на одне поле е, вперед. І тільки вперед. Пішаки не можуть ходити назад. Ось тут, наприклад, білі можуть походити пішаком на де чотири, а чорні можуть, наприклад, зіграти на е п'ять, походити пішаком на е п'ять. Е, ось так. Е, б'є кінь е, не так, як ходить. Е, перепрошую, б'є пішак не так, як ходить. Е, якщо, наприклад, е, е, по пішаком походити на де чотири, е, пішак піде на е п'ять, то е, наш пішак може взяти пішака чорних. Тобто, бачите, е, пішак ходить е, е, на одну клітинку вперед, а б'є на одну клітинку по діагоналі. Теж тільки вперед. Е, після того, як, наприклад, чорні віддали пішака білим, білі можуть по одному ходу е, походити вперед і дійти до кінця. А що з ним трапляється далі, е, ми поговоримо в наступних уроках. Е, ось в цій позиції е, білий пішак на це три може взяти коня е, і стати на його місце, бачите? Тобто на одну клітинку по діагоналі. Але пішак не може походити вперед, тому що йому е, перешкоду блокує, ну, йому перешкоджає слон. Е, він не може побити слона, тому що б'є він по діагоналі на одну клітинку. Тому слон не дає йому походити. Те ж саме е, з цими пішаками, які з краю. Е, вони можуть бити тільки по діагоналі, а тому е, не можуть один одного побити. Вони один одному блокують шлях. Е, ось таким чином ми з вами розібрали, як ходять кінь і пішак. Дякую вам за перегляд. До наступного уроку.